Є та дорога, по якій повинні народні обранці пройти.
Бачимо, чесно кажучи, бачимо, що, як і завжди, так звані правоохоронні органи елементарно ігнорують закони України.
Коли вони намагалися
Тобто для них, видно, немає законів, для них є тільки поняття їхнього головного начальника в Межигір'ї Януковича, а законів України для них немає.
два головних дядька, які не представились, не показали свої посвідчення, заважали народні депутати пробігли сторони, і двері якимось чудернацьким чином зразу відчинилися, вони спокійно пройшли.
І вони просто ігнорують закон про статус народного депутата, згідно якого кожен народний депутат має безперешкодне право пройти спокійно в будь-який орган державної влади і має право на першочерговий прийом у будь-якого чиновника.
Хоча їх зараз
Сьогодні спробували просто наших народних депутатів туди не пустити. Але люди були обурені, люди вимагали, так як і в Київраді.
Так,
Так, як і в Київраді. Люди вимагали, щоб все ж таки ці мінти, які пресують хлопців ні за що, пресують людей за те, що вони борються за свій життєвий простір, за те, що вони борються проти рейдерів, забудовників, за те, що вони борються за парки, за те, що вони борються проти наслідки оцього правління Януковича, цього режиму.
Удари, «Батьківщина» і вся опозиційна сила, я думаю, через півгодини чи через годину. Вони вирішили це питання, але міліціонери
І не пресують цих хлопців ні за що. Так от люди вимагають, щоб все ж таки була якась реакція. І люди сьогодні прийшли, щоб вони їх вислухали.
дурні інтерв'ю, замість того, щоб покаятися перед українським народом, брати свої панамські паспорти і тікати далеко за кордон, вони виправдовуються, бо відчувають тут свою силу і владу, якої не ділив їх український народ.
А вони навіть не то, що людей не хотіли вислухати, вони навіть народних депутатів не хотіли туди пускати. І тому люди, скажімо, допомогли народним депутатам сюди зайти всередину, і зараз вже наші народні депутати вже знаходяться на прийомі у замміністра і вимагають від нього все ж таки якоїсь реакції на тих незаконних пресилень, які на сьогодні відбуваються.
Тобто я, як платник податків, вони цей завод регулюють.
Я ще тут хотів би дещо зазначити, що цікаво.
І нашій нації всі ще настало що це наші оборонці платимо гроші.
Рік тому рівно, от сьогодні 28 жовтня, так? І символічно, що рік тому, власне кажучи, відбулися тоді вибори в Києві.
І вони повинні перед нами регулярно звітувати.
І жоден з тих фальсифікаторів, який тоді псував бюлетені, який тоді плював на народний голос, який взагалі робив жахливі злочини, жоден з них не покараний. Ні організатор, ні виконавець.
«Батьківщини» є народний депутат Ємець, це Печерський і Солом'янський район, який виграв
Вони всі розгулюють вулицями Києва. А хлопці, які борються проти цих бандитів, проти цих фальсифікаторів, проти рейдерів, проти забудовників, вони якраз їх закривають.
Ось вийшли наші
Бачите? Мегафон! Мегафон! Мегафон!